Едуарду Матвійчуку було 28 років, у лавах ЗСУ з квітня цього року.
Сам пішов.
Сам, да, по повестке
Півроку тому, да. Пішов в військкомат, йому сказали: "Почекай", потім позвонили, сказали: "Все, приходь", і він пішов.
до особого призначення, да.
Служив Едуард снайпером-стрільцем у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув 19 червня на Донецькому напрямку під Мар'їнкою. Рідні та близькі запам'ятали його як спокійного, доброго, чуйного та характер він мав рішучий.
Я знаю, що його мама дуже любила, він був гарним хлопцем, також дуже любив свою матір, ну та і батька. І взагалі був доброю, світлою людиною. Шкода, що такі хлопці гинуть зараз.
Попрощатися з бійцем прийшли його родичі, знайомі сусіди і друзі, з якими він ріс у цьому дворі, звідки проводжають Едуарда в останню путь.
Там грали в карти, там сиділи на лавках, я пам'ятаю це. Ми приходили до них на Новий рік, грали з ними в приставку. Я це все пам'ятаю, я не вірю, що цієї дитини малої її немає. Пам'ятаю його ще, напевно, з 7 років. Я як фотографію побачила вчора, що він загинув. Я тільки вчора осознала, що це вже дорослий мужчина.
У бійця залишилися батьки, брат і сестра. Едуард Матвійчук працював на будівництві, мріяв про власну машину та планував багато подорожувати. На жаль, мріям не вдасться здійснитися. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.